Мирного неба всім! Сьогодні у нас таро кельтського дракону. От така коробочка у нас прекрасна, гарна. Колода фірми Синергія, чеська фірма. Посилання, кого цікавить, на де я придбала, на канал, це Instagram Luxury Tarot. У мене буде посилання, я залишаю це посилання в описі під відео, так, так як я дуже задоволена, скажімо, дуже задоволена, тому що дуже хотіла звітам, де, ну, колоди, ще чекаю. І, і маю можливість завдяки цьому каналу придбати ці колоди. Якщо вас цікавить, також можете звернутися, попитатись, подивитись різні такі колоди. Так. Що ми сьогодні подивимося? Давно ми не дивились з вами те, що російською називається М Ч Д, мислі, чувства, действия, а українською думала, ну, П Д П? Ну, П Д П, напевно, чи Д П Т, чи П Д П. Думки, Д, почуття, П, дії, Д П Т. Ну так, Д П Т. Буде Д П Т. Але подивимося ми з вами це Д П Т в розгорнутому, в розгорнутій позиції. Ну, зазвикло, звичайний мій розклад. Хто у мене вже давно, ви знаєте його. Ну, також заходьте на інші мої канали. Якщо вас не тригерить російська мова, заходьте на канали російською. Є там розвернуті доволі, розвернуті доволі е, теми духовного розвитку, ну і так далі. Канали в описі також є під відео. Зараз ми з вами глянемо все-таки, хто до нас завітав, який король перший покажеться і що у нього в просторі. Ну так, на всякий випадок, так як будемо робити один, ну, один розклад, одну, щоб ви були в курсі. В роздумах, в роздумах людина відносно сім'ї, скоріше всього. Такі перші карти, якусь гармонію шукає в якійсь завищій історії. Король кубків, дівчат. Король кубків.
Невияснена ситуація, скрита любов у нього, або якісь таєм... або скрита любов, або якісь таємні відносини, які вже, ну, знаєте, як назріло щось. Дальше так бути не може. От якась, якийсь такий простір. І ще може бути історія того, що виходить щось, бачите, тут доволі серйозна позиція відносно справедливості, відносно, відносно якогось закону. Так, карти у нас величенькі, чуть-чуть, чуть-чуть, ну не чуть-чуть більші, а трошки більші. Вони більші навіть від оцього мого. Бачите, наскільки? Ой, да? Ну, але зараз ми кудись попробуємо. І так, його думки відносно вас, його почуття до вас, що у нього на підсвідомості твориться відносно вас, як він до вас проявляється, що він приховує від вас, які його плани відносно вас і дії, його дії відносно вас, загаданий вами термін. Ну що, поїхали. Так, тут у нас пажик є, дно колоди. Ну, можливо, гарна, щаслива якась звістка відносно нього. Або, або він в таких енергіях чекає або готує щось. Давайте будемо дивитися. О, фу, король мечей, мечів відносно хо-хо-хо. Або у нього на дорозі стоїть суперник, і він про це думає, або його холодна енергія, або, знаєте, в цій колоді це така, знаєте, не те, що розкаяння, от у цьому королі мечів, не те, що розкаяння, в принципі, а коли людина усвідомлює, от бачите, у нього опущена голова, опущений меч, тобто він, він зрозумів якусь істину, він зрозумів якесь закриття, він зрозумів якусь позицію, тут королева жезлів, скоріше всього, його енергія відносно вас. Або якась неможливість може бути, що і на дорозі в нього якийсь суперник, до прикладу, може стояти, тому що з другого боку король мечів може показувати, що у нього є, ну, суперник, скажімо, і він про це думає. От. Ну, але поки що давайте будемо говорити, хоча там і король кубків, ну, показали його король кубків, але тут показали його холодну енергію, скоріше всього, його роздуми, роздуми, бачите, і тут мечі, і тут мечі, ну, якби, думає багато, думає багато і про те, що як йому зайти за бар'єр, заглянути за горизонт, можливо, що ви там робите, як ви живете, які ваші дії, що ви думаєте, що ви хочете, може бути так, може подумати, що якісь е, сама, саме життя, от, знаєте, як пастка якась, от думає, що як пастка, от, ну, от складно йому якимсь чином е, відносно вас. Ієрофант, жрець, по суті, у нас маг, ну, в будь-якому випадку, і смерть. Оце так. Оце так, оце так в почуттях. Так, старші аркани – це надважлива взагалі історія якась. Тут у нас маг жіночого, бачите, жінка така, ну ви, скоріше всього, магиня. Магиня, яка його не відпускає з полону, але він тут такий жрець виходить на душі. Або в нього якісь норми моралі стоять на першому місці, або взагалі норми моралі є, які не дають можливості пересікти якусь зону, розумієте? Тому дуже важливо, надважливо, але поки що тут все на стражі стоїть. І по питанню почуттях щось важливо, так, для мене, щось важливо. Але я це важливо запхав в коробочку, в шкатулочку, потім в коробочку, потім в коробочку в шуфлядку, потім в шуфлядку в шафку, в шафку закрив, замурував, дверки кудись забив. І тому що так правильно, от якось от такі почуття. Давайте подивимося, що у нас тут виходить на підсвідомості: колісниця, сонце, Боже ж ти мій, відносно вас. Слухайте, з підсвідомості його направляє в сторону вас. Просто його підсвідомість штовхає, веде, несе, колише, як хочете. От його, його підсвідомість, в принципі, повністю, повністю на вашій стороні. Отак. І колісниця, і карта сонця на підсвідомість. Це є певне воз'єднання, можна сказати, навіть енергії. І до того ж, бачите, яка мрія, це тут у нас лицар кубків, і він весь в мрії про е, жінку.
Тобто про вас, тому що ми конкретно задаємо відносно вас. Бажання рухатись, бажання рухатись воєди, ну, воєдино, дійсно. Енергетично тут такий сплеск повністю. Ну, якісь такі моменти, що енергія, яка поєднує. От коли він, скоріше всього, думає, згадує вас, його, знаєте, заливає от якась гаряча хвиля, от якось так. Давайте подивимося, що ж там по проявленню. Що ж там по проявленню? Нульовий. Ого! А, якась історія у вас була. Бачите, на серці колапс. Можна сказати, що це така доволі складна карта, криза на серці. Тому що, ну, криза на серці, явно. А, може, не дозволяю або не можна, е, якби, бачите, тут свідомо може тримати і пастка є. Я не дозволяю собі любов, або е, ця любов неможлива, я її похоронив, або е, я не, не даю можливості, щоби щось підня... Ну, тому що інакше я помру просто. У нього кома на душі в такому випадку. Може бути, тому що тут момент оцієї активної дії, що як він думає про вас, там починається оцей рух енергії, і он, його як воскрешає, бачите, карта воскресіння. Але справа в тому, що він все одно щось задавлює. Але дивіться, яке проявлення. Тут йде карта нульового, тобто знову підтвердження, що, скоріше всього, це якийсь новий шлях. До того щось, щось закінчилось і щось взагалі не було. І при тому воно прискорюється в виконанні його бажання. А бажання його любові знов, дев'ятка кубків. І тут якраз в цій карті оцей дракончик дарить оцей кубок для цієї дівчини як на, на здійснення бажання. От так задумав автор, і цій, в цій колоді так є. І тут хлопець, який, бачите, стоїть в лісі на роздоріжжі, вибирає дорогу. Тут, як, тут людина, в принципі, стоїть на моменті, подивимося події, ну от тут які дії, які плани, але отут по проявленні може бути така ще історія, що не, ну не, давайте так, неодноразово, або все-таки чотири напрямки є, ну до чотирьох раз, раз може бути якась історія, як або обнулялася, або він, можливо, десь появлявся, або хотів появитися, або десь, може, і був, а ви не бачили. Ну, якісь, ну, перехрестя, чотири напрямки. Ну, щось таке могло бути тут, розумієте? В його проявленнях, отака якась. Або чотири рази вирішував це зробити і обнуляв історію, розумієте? Якось, якесь таке, якась така позиція.
А що він приховує? Ой, Боже ж ти мій, що він приховує? Що він працює над питанням, що він працює над питанням свого кохання. Людина може приховувати, що він дійсно закохався, людина може приховувати, що він зробив вибір, людина може приховувати, що він працює над тим. Людина може приховувати, що він багато роздумував. Бачите, тут якби так, тут аркан закоханих, але два дракончики, які різних стихій. Один вогонь, другий вода, але вони закохані один одного в одного, але вони не знають, як, як вони мають з'єднатися. От якось так. Оці стихії. І що вони мають в процесі цього народити? Чи хотів, ну, туз кубків. Е, чи хотів би, ну, в принципі, в принципі, що, вода випереться, скажімо так, потім випаде в осад, та й, та й, по, та й по всьому, та й буде знову вода, <laughs> скажімо так, буде нове народження, десь якогось такого плану. Але що би, що він приховує, я не думаю, що тут якийсь вибір, що він е, ходив, е, ну, може бути з натяжкою, якщо б ми тут розглядали, розкривали оцю історію, може він старався забути вас, знайти якесь нове кохання, в якому нічого не, не вдалося, або ще щось, ну, тому що не вдалося, але все одно, перше слово, як кажуть, дорожче другого. І перша інформація, що про те, що він, ну, якби, відчуття такого злиття, він це приховує розуміння цього злиття і якби навчання, просто от якби людина, яка отут е, щось усвідомлює і е, бачить, що, е, як кажуть, для нього це добре. І побачив він, що це добре. <laughs> Якось так. Де заговорила. Ой, може, він вас точно, цей, як його, жрець, <laughs> духовний наставник. <laughs> І побачив він, що це добре. Добре, його плани на вас. Зірки, ой, розвиток. Ого. А, дивіться, він мріє. Він зараз в питанні мрії, це п'ятірка кубків, і тут п'ятірка кубків дещо така шаловлива трошечки. Тому що тут дракончики буянять і вже все накрито для емоцій, для свята, скажімо так, а вони взяли, потягнули там, ну, бавляться як діти і трошечки там щось порозливали. А, от, і людина це споглядає, можна сказати, що якісь неполадки. Тут немає такої дуже складної історії, ну, хоча, в принципі, в самому аркані вона є. Якщо би ми, і тут трійка кубків, це, в принципі, можливість розвиток, розвитку і дракончик, який береже оце, оці надбання, оце золото, оце багатство. А багатство – це ж все-таки кубки, це емоції все, тут щось є по енергії. І бачите, його плани, він заглядає, він думає, він мріє про майбутнє, І він розуміє, що от є, знов ж карта нам підказує, як тут, як тут, як тут про карту Воскресіння. Таке враження, що людина думає про майбутнє, людина думає про, ну от, що би зробити, як би зберегти, або, ну, я не буду зараз говорити, як би відкрити, тут, скоріше всього, як би зберегти щось на майбутнє, або, ну, не те, що відкрити, тут ця карта трошечки, як сказати, мішає, в принципі, тому що є розчарування. Тобто, знаєте що? Ой, знаєте, що тут можна сказати? Людина мріє, але ну, не пережив... ну, може й переживає, мріє, але не дуже надіється на свою мрію. Ну, от, от якось так. Людина думає, чи будує він плани? Скоріше всього, планів як таких немає. Є просто мрія і є якесь усвідомлення того, що я би хотів, я би хотів, щоби це відбулося, от, як кажуть, вкусити, попробувати на смак, от, от якусь цю історію. А потім вже, а потім, а потім вже нехай буде, як буде. Але це не плани, це є його мрія. Оце я, скоріше, от думки і мрія. Ну, давайте подивимося події. Дія йде жриця, королева Пентаклей. Фух. І що я вам маю тут сказати? Тут немає його дії на ближній. <clears throat> Тут немає, або на той е, срок, який ви задумали. Е, бачите як, по-перше, е, пам'ятаєте, що я сказала в самому на першій розкладці е, питання. Е, тут десь, напевно, стоїть, на, ну як на перешкоді, хтось, хтось одружений або заміжній, напевно, отак. Е, тому що жриця королева Пентаклей може показувати, по-перше, е, ну, жінку і, скажімо, другу жінку, яку він боготворить, і може також ще показувати людину, ну, тобто саму жінку, до, до якої він не може, ну, добратися, дойти, от щось зрозуміти, ну, ну, от якось, тому що тут є такий момент розуміння. І справа в тому, що тут е, про його діях, але тут сама жінка виходить якби на свої, на, на відбитті атаки. Тобто він не знає, яка може бути реакція. До прикладу, якщо йому подобається якась жінка, е- жінка, дівчина, чи як сказати, жіноча енергія, ну якось так, щоб українською знову я скажу жінка, і буде путаниця, от так само, як чоловік, чоловік, розумієте? Е- е- жінка, яка йому подобається, а він одружений, до прикладу, і, і стоп. Або жінка заміжня, йому подобається жінка, а вона заміжня, до прикладу. І стопова ситуація, він не знає, яка може бути реакція, тому що жінка живе своїм життям. І жінка, до прикладу, ну, або, я вже сказала, він може бути отак. Або, боже, перша карта суперника, ну, ну, в принципі, якщо жінка заміжня, то це і суперник буде, в принципі. Хоча не обов'язково, що і за, про питання про заміжжя, тут, в принципі, королева Пентаклей жінка, яка собі, скажімо так, веде своє життя. Веде своє життя при жриці. Чи є якісь дії ні по жриці, ні по королеві Пентаклей, ні тим більше по сімірці мечів, не історія якась така, знаєте, трошечки поки що для нього не ясна. Дій на, на якийсь момент, на який ви загадали, на термін, не варто чекати. Я би... Хоча, бачите, він тут вже неодноразово старався, ага, там, там воно не видно, воно не видно, з'їхало туди. Неодноразово старався, напевно, щось зробити. Ну, тут справедливість є, двійка кубків, він дуже щось хоче, і відлюдник. Слухайте, тут таке враження, що він вам присягу дав, знаєте, <laughs> якось так. Це реально боготворити. Дивіться, жриця по справедливості, королева Пентаклей на двійку кубків і захист відлюдництва. Тут може бути жриця, з якою він хоче, ну, або хоче жінку, от бути просто в справедливому союзі з цією жінкою. Але знов питання, що відстоює жінка, тому що тут йде відлюдник. Або, по крайній мірі, він так бачить. Або, можливо, ви так йому представили якусь історію, ну, що ви не хочете, або що у вас є там якісь, е, ну, щось у вас там є, можливо, також по парі. Що тут може бути? Тут може підтверджувати, що жінка е, заміжня, до прикладу, ну, і ну, не світить йому нічого, до прикладу, він не хоче порушувати якийсь спокій. Ну, або, ну, на, на що може бути ще тут чекати якісь дії? Він вагається, він тут багато думає, скоріше всього, він тут багато думає, але він вагається, він вагається.
Пораду вам відносно цієї людини. Дай, дати можливість йому проявитися. Ну, як дати? Йому ж треба проявитися. Імператриця. В принципі, ви будете розвивати свої можливості для життя, а живіть своїм життям. Якщо так, продовжуйте будувати своє життя так, як ви будували. Не знаю, що це. Можливо, це дійсно дати йому можливість проявитися, якщо він, якщо є така можливість, якщо десь він, ну не знаю, по роботі біля вас або ще щось, ну, проявіть якісь благодатні енергії, що посміхніться, або ж, ну, от там же ж дивіться відносно вас. А так ви, ви продовжуєте будувати своє щастя, укріпляти своє, своє життя. А для нього, судячи по всьому, ну він же жрець, в такому випадку він має, він має думати про момент, я знаю, який момент спокою. Може бути, що тут питання якогось, ну, вже дивіться, вашу історію. Жрець може не тільки, ну, і духовний наставник, до прикладу, і е, людина на керуючій посаді може бути, ну, ще, ну, як, як, та й одружений також може бути, бачите? І, і тут якась така захисна система, е, заспокоєння з одного боку, а з другого боку якась стопова ситуація, просто стагнація. От воно, воно, воно як замер. Чомусь на даний момент історія як замер, ну, замерла. І є, тут його вона тригерить, тут серце його наповнюється оці, знаєте, роздратуванням, де, дещо навіть злостю, ще щось. Отак от він хоче кидатися в бій, він хоче щось доказувати, він хоче кудись летіти. Ох, він хоче досягти свого, однозначно, бути в тріумфі, ну, яко-, якось так. Він хоче цієї радості і цього сонця, він хоче до цієї енергії. Ну, значить, тут є якась позиція, можливо, це часовий якийсь проміжок, з якого треба вийти, можливо, вам і йому. І треба дочекатися, ну, треба дочекатися, щоб відкрився, це, ця можливість відкрилася, а його, от в нього або терпіння втрачається, але, ну, якось так. От. А з другого боку він е, може думати, що він собі щось придумав, ще щось, ну, якась така історія.
Тут може бути ще якась відстань, далека відстань, або сама історія, яка говорить про часовий проміжок, що, як кажуть, потрібно витримати якийсь певний час, щоб час прийшов. Це є раз. Якщо воно дійсно актуальне для вас, для вас обох такі стосунки. Якщо ці стосунки не актуальні, можливо, це якась така енергія, енергія любові або, ну, ну, не актуальна для того, щоб ви були разом. Значить, це пропрацьовка буде що для вас, що для нього. Ну, скоріше всього, тут такі карти, я думаю, що для вас час має прийти. Тут, тут якась така історія, тут має щось прийти для вас. Власне, от в цій історії. Але перед тим має бути якесь вирішення, розрішення до того, якщо у вас, чи у нього, чи у обох є якісь стосунки, вони мають добігти кінця. Все, дякую вам і до зустрічей!